Рухаюсь, да?
Бережіть здоров'я, хоча б на одну цигарку, да, ви випалите менше, але ж здоров'я вам прибавиться.
От діти вам кажуть, бережіть своє здоров'я.
А щоб вони, щоб не курити,
Да, щоб діти не курили.
я маю конфети такі, що не.
А, а цукерочки чого? Тут є і гарні цукерки, дивіться. У нас різні, різні, різні є.
Коньяком є.
Та ні, конфети хай діти їдять.
Ну, от, щоб вони зрозуміли, що ви таки викинете цигарку і будете далі вести здоровий образ життя.
Дайте сигарету їй.
Підтримаєте? Киньте нам цигарку, ми її спалимо.
Сьогодні така акція, день паління, і ми обнім, обмінюємо цигарку на цукерку.
Хоча б на один день за...
Є цигарки? Киньте нам цигарку.
Ось, кидайте.
Кидайте одну.
Кидайте цигарку. О, а ми вам взамін, дивіться, скільки даємо здоров'я, щастя, посмішок і всього найкращого.
А, а вам теж здоров'я, щастя, щоб і у вас було, і дітей. Ого.
Забули.
Підтримайте акцію, дивіться, діти сьогодні пропонують вам взамін за цигарку цукерки.
Будь ласка, пожертвуйте нам.
Жадний ви дядя.
Ну хоча б один, один вдох здоровий ви зробили. Давайте покричимо, молоде покоління.